Сувій Ісаї є першим з трьох великих пророків Біблії.
І в розділі Ісаї шістдесят один пророк пропонує бачення відновленого світу, де земля сповнена достатку та правильних відносин між людьми. Останні рядки вірша описують Ізраїль як новий Едемський сад. Бо так, як земля та виводить рослинність свою, як насіння своє родить сад, так Господь Бог учинить, що виросте правда й хвала перед усіма народами.
Це звучить чудово, але Ізраїль в той час був завойований і перебував під владою інших царств. Їх перетворили на безсилу націю, сповнену скорботи і жалоби.
Але серед скорботних ізраїльтян була невелика група, яка ніколи не втрачала надії на обітницю Бога. І цей вірш написаний для заохочення саме такої групи людей. Вірш складається з трьох основних частин, які своєю чергою мають три розділи.
Гаразд, перейдімо до цього. Він починається зі слів «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене».
Отже, промовець називає себе помазаником від слова на івриті «машіах».
Машіах, саме від цього слова походить слово «месія».
А вже ж саме так. І цей Месія говорить, що Божим Духом він принесе сім дій нового творіння. Перше – принести добру новину сумирним, далі – перев'язати зламаних серцем, а потім полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. І потім прямо в центрі цих семи дій Месія говорить, що він проголосить рік уподобання Господу. Це посилання на давню ізраїльську традицію – ювілейний рік.
А тож, вірно, ювілейний рік. Він мав відбуватися, коли сьомий рік повторювався сім разів, все мало починатися наново. Раби та в'язні мали отримати свободу, всі борги анулюватись, сім'ї отримати назад свою землю.
Так, цей радикальний звичай – це знак, який вказує на оновлене творіння, на всесвітній ювілейний рік.
Але чому ювілейний рік також називається Днем помсти?
Ну, якщо ви все виправляєте, то це означає, що ви обертаєте все, що було зроблено неправильно. І для тих, хто отримує вигоду від гноблення або несправедливого суспільного устрою, космічний ювілей може здатися більше відплатою, ніж відновленням. Все залежить від того, як ви відповісте вселенському судді. А тепер повернемося до списку. Для принижених цей день принесе втіху жалобникам, це п'ята дія. А в останніх двох діях описується, що Месія дасть цим людям новий одяг.
Нову одежу? Чому одежу?
Але це не просто одежі, а одежі священників.
Це тюрбан, подібний до корони, одежі хвали та олія для помазання.
Як олія, якою був помазаний Месія.
Так, Месія дублює себе, одягаючи команду помазаників, які збираються розділити його місію, поширювати життя нового Едему. Ба більше, подивіться на наступне, що він говорить про них.
І будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. Це прекрасний образ.
Це так, так само, як і образи саду, з якого починався вірш. І це підводить нас до середньої частини вірша, де йдеться про роль, яку ці помазаники відіграватимуть у світі, щоб принести відновлення.
Вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні і відновлять міста поруйновані, з роду в рід попустошені.
Ці помазаники, саме вони будуть відновлювати творіння. Тепер за цим обнадійливим образом йде ще одна зміна.
І встануть чужинці та й пастимуть ваші отари, і сини чужинця будуть вам рільниками і вам винарями.
Отже, замість того, щоб бути рабами інших народів, як це було протягом століть, Бог поміняє це ролями, і тепер народи будуть служити помазаникам.
Ви маєте на увазі, що народи будуть їхніми рабами?
Ну, не зовсім. Подивіться на наступні рядки. Образ не про господаря, який керує рабами. І будуть вас кликати Господні, священники будуть казати на вас. Священники – це ті, хто служить народам від імені Бога, або, як сказано, слуги нашого Бога. Вони виступають мостом між Богом і людьми.
Наступний рядок говорить, що вони будуть їсти багатство народів і їхньою славою будуть славитися. Про що йде мова?
В Ізраїлі священники отримували свою їжу з жертвоприношень, які люди приносили Богу. Іншими словами, вони жили, користуючись достатком всієї громади.
Тож ці нові вселенські священники отримують пожиток від достатку всіх народів.
Точно! Тепер розгляньмо наступні рядки, які розповідають більше про цю зміну. За ваш сором посядуть подвійне. Вони будуть йти від ганьби до радості, і з пустелі в землю Едему, і радість вічна їм буде.
Це багато радості.
Це як абсолютно нове творіння. А в завершальній частині цього середнього розділу Бог промовляє.
Бо Господь я і правосуддя кохаю, і ненавиджу розбій та кривду.
Бог нагадує їм про свій характер, Бог за справедливість.
І дам їм заплату за чин їхній по правді, і з ними складу заповіта довічного.
Це заповіт, який Бог уклав з Ізраїлем, щоб благословити народи. Це тому, що Бог є вірним.
І буде насіння їхнє знане між людами, і між народами їхні нащадки, усі, хто бачити їх буде, пізнають їх, що вони те насіння, яке благословив був Господь.
Тож це насіння, яке стане новим садом, що принесе життя у світ.
Тепер ми переходимо до третьої, кінцевої частини вірша. Вона завершується тим, що Месія святкує Господню працю у світі.
Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм.
І потім він описує, чому він радіє, використовуючи образи одежі, які посилаються на початок вірша. Цей персонаж одягнений в нові одежі, які називаються шатами спасіння, одежами праведності, а потім на нареченого надягають священницький тюрбан і прикрашають, мов молоду, коштовностями. Отже, помазаник – це найвищий священник, зображений як наречений і наречена, що готуються до остаточного весілля.
Весілля?
Так, нове творіння зображується як велике весільне свято, де щедра любов Бога розділяється з усім світом. І це підводить нас до образу саду в кінці, про який ми читали на початку.
Так, вірно. Сад, в якому проростають з насіння рослини.
І зверніть увагу, що це незвичайний сад. Рослини проростають праведністю. Праведність означає правильні відносини між людьми, і тому нове творіння буде садом оновлених відносин між усіма народами.